В той момент, який по-особливому також закарбувався в моєму серці, я почув молитву церкви, тих людей, які були в той недільний ранок присутні, тих старших сестричок, які плакали, дивлячись на молодого хлопця, який кається, який просить допомоги у Бога, як вони молилися за мене, братів, служителів, які підтримали в той день. І того недільного ранку, 17 січня, я зрозумів, і ця істина іде зі мною вже на протязі трішки більше 8 років в моєму житті. Я зрозумів, наскільки має велику силу і владу молитва церкви. І в цей недільний ранок, в День подяки, в моєму серці є велика вдячність Богові за його церкву. Алілуя! Стовп і підвалина істини – церква, яку будує сам Христос. І ворота пекельні її ніколи не подолають. Алілуя!